Перед вами «Мафія» – гра, яка перетворює будь-яку компанію на справжній детективний клуб. Тут кожен має свою роль. Хтось захищає місто, хтось хитро маніпулює, а хтось просто намагається вижити і все зробити правильно. У комплекті ви знайдете 64 картки з прекрасними ілюстраціями, серед яких 22 картки ситуацій, які вводять в гру несподівані повороти, 22 картки з особливими вміннями, 15 карток персонажів і додаткових ролей, а також картку інкогніто, яка додає ще більше інтриги. І, звісно, 5 карток з детальними правилами та класними порадами, що допоможуть зрозуміти всі нюанси гри. Загалом є декілька варіантів правил гри, та все рівно є дещо вічне. Гравці випадково отримують ролі. У кожного своя мета. Мафія повинна позбутися мирних і не пійматись, мирні жителі – викрити мафію, а особливі герої – виконувати особливі функції. Ніч – час для дії мафії та інших важливих ролей. День – час для голосування та обговорень. І не забувайте, головне в грі – переконливість і уважність. Начебто все класично, але «Мафія» від ORNER особлива, і ви це відчуєте у ході гри завдяки карткам ситуаціям та карткам суперсилам, які роблять гру унікальною. Наприклад, мафія може орудувати і на підводному човні, і в умовах карантину, і навіть ганятися за рожевими валізами. Ця гра підходить як для новачків, так і для досвідчених гравців, тож ви можете спокійно купувати її на подарунок будь-кому. Собі в особисту колекцію, гравцю з досвідом, який любить круті ігри, або ж тому, хто ще сам не знає, які ігри він любить. Замовляйте на сайті ORNER та підготуйтесь до запеклої боротьби, де кожен крок під спостереженням.